Вітаю з перемогою. Перша звитяга для Сервіта у першій лізі цього сезону. Поступалися 0-2, не просто складався поєдинок, але зуміли перевернути, здобути три очки. Як вважаєте, за рахунок чого от знайшлися ці внутрішні резерви, щоб перевернути цю зустріч?
Дякую вам. Чесно скажу, тяжкі збори, тяжкі тренування, ніяк не можемо нормально зібратись ні на тренування, ні на гру. Але, не знаю, за рахунок опиту, мабуть, майстерності. Є непогані гравці у нас. Важко, але нічого. Ну, за рахунок майстерності, думаю, так і витягли гру.
Ну, для вас лише другий поєдинок цього сезону. Розкажіть взагалі, які завдання у Сервіта на цей сезон в першій лізі.
У Сервіта завжди завдання максимальні. Трохи тяжко стартануло, але я надіюсь, зараз будемо з кожною грою додавати, будемо збиратись. І думаю, за призові місця будемо боротися однозначно.
Ну, от сьогодні другий тайм все ж таки десь видавалося, що більше сил, більше внутрішніх резервів, як я вже сказав, у вас залишалося. Досить довго не вдавалося реалізувати кількісну перевагу після вилучення. Все ж таки вірили до кінця, що вдасться це зробити.
Вірили, не могли знайти якісь, ну, між собою з'єднання, домовленості, але за там скільки 5 секунд залишалось, забили гол, виграли, значить все добре. Готуємось до наступної гри.
Дякую ще раз, вітаю з перемогою.